Друзі, почалася друга хвиля грибів. Красень який. Яка ніжка, вау. Дуже гарний. Так, дивіться, які в нас тут є красунчики. Ходіть до мене ближче. По-перше, їх тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім в одному місці.
Це насправді є підберезники, яких шапочки такі коричневаті, а є ось ці червоні, вони підосиковики. Тобто вони, ми, я їх прям обожнюю, вони красунчики нереальні.
З такою товстою ніжкою вони йдуть, так? Вау, диви, який класний. Ніжка товща, ніж шапочка.
Та, дуже класні ці.
Дуже.
Червячок.
Черв'ячок не сфоку... О, сфокусувалася, ну.
Гамає грибик.
<laughs> Прочесали ми місце підберезничків буквально п'ятсот квадратних метрів. І ось такий результат. Дуже гарно пройшлися по кущиках, напевно, їх досить. Ідемо подивимось в ліс, білих пошукаємо. Ви не повірите, ну буквально пройшлось декілька секунд. Закінчився попередній кадр, ми ледь вимкнулись. І ось вже є білий. Дивіться, який красень. У-у-у. Бариш, бариш, де твій товариш? Що там в тебе?
Розтворимо так біля палочки собі поважно, як пан. Дивіться, як воно ось це. Ану. Ну це прям.
Ану, показуй його. Яка ніжка, вау. Дуже гарний.
Бариш, бариш, де твій товариш? Ми відійшли буквально десять метрів.
Ще один є?
Так, такий, така шапочка класна в нього.
Ану. А, і я вже бачу. Ось він.
Цей красунчик. О, а тут його товариш.
О, там ще один заховався, клас.
О.
О.
Дивіться, як гілочка приросла.
А ну, рве того маленького, він все одно більше не ви-, не вир.
Не виросла.
А, то він там ніжка така <laughs> неочікувана.
Досить такий непоганий. Так, такий бамбуласок.
Неочікувана. І зовсім поруч ще одненький.
Привіт, друже. Ти чекав на нас.
Він чекав саме на нас.
Ух,
Красунчик.
клас. <laughs> Є ще?
Друзі, ми не встигаємо відходити, а вони тут прямо насолоджуються.
З'являється через кожен метр білий гриб.
Так я вже за... Так я вже загубила. Ой, чуть не став.
Ось, ледь не, не стала, та, обережно.
Е, дивіться, ось один перший. Прям
Вау, супер.
красунчик. Я ще одного побачила.
О, і я побачив, ми одночасно, ну ходи до нього.
Ти того побачив?
Так.
А я ще одного побачила.
А, а бачу, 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 бачу.
Вертайся туди. Дивіться, тут такий.
Бачу. Ми так одночасно. Дивіться.
А, їх тут два.
Як я обожнюю ці моменти.
Ух ти. І ось маленький такий. Ну, а, з...
Так.
а він такий тут, їх два росли, але вони вже не будуть рости, тому ми їх так оп.
Так, забираємо, забираємо.
І ось такі вони.
Так.
Це поки на одному місці ми не встигаємо.
Так, так, а он ти красунчик. Я, а можливо, ці ложи на землю.
Залишаємо. Солідний дядько, а біля нього маленький якраз є.
А, дивись, там маленький. Та, не наступить. Вау.
Ой, ти вообще.
Клас.
Бариш, давай товариша забираємо.
А ну забирай маленького того також.
Забираємо цього товариша. До речі, я знаю, люди люблять з таких маленьких робити мариновані, здається, вони дуже такі класні.
Так, їх закручують, вони дуже дорогі, коли маленькі такі, та вони всі одного розміру. І так, це дороге задоволення. І воно естетично дійсно дуже приємно їх їсти такі маленькі. А ну показуй ще раз його мені.
А ну.
Відчуваю, що ми сьогодні будемо в лісі довго. Добре, що ми взяли їсти. Це все теж місце. Ліс нас не відпускає. Ми ледь встигли зайти. Аж поближче гляньте на цього грибочка. Дивіться, які красунчики ростуть. Ну, ну хіба це не ідеальні? Хіба це не ідеальні? Тут ще один поруч. Вау. Красені. Як вони пахнуть. Це словами не передать. Дуже гарні. Проміжний результат. Походили десь півгодинки, можливо, хвилин сорок. Що у нас сьогодні на перекус? На перекус у нас, по-перше, ось такі яблучка. Як це воно називається?
Білий налив.
Білий налив. А...
Білий налив чи насип?
<laughs> Та. Хто зрозумів, той зрозумів. А по-друге, в нас ось такі ось канапочки з салом. Це ось така тут намазочка сало перемелене зі спеціями. Я обожнюю.
Клас. Приєднуйся до мене. Будемо, будемо обідати і йти далі. Трішки сил набратися.
І ти жарити гриби.
<laughs> Так. Друзі, маємо бути трішки тихіше, тому що дуже багато грибників з'явилося і не хочу видавати свої місця. Ось дивіться, ще є такі грибочки. А зовсім поруч, я не розумію. Можливо, це хтось випадково збив, тому що він зовсім свіженький.
Збив.
Видно, що буквально декілька годин тому, не більше. Все, будемо тихенько намагатися ходити, щоб не привертати зайвої уваги. Вже з'явились парасольки. Гляньте. Е, розповідаю, багато вже хто знає, але сто відсотків не всі. Як зрозуміти, що це дійсно парасолька? Парасольки є ось це кілечко. І воно має вільно рухатись зверху вниз. Ось бачите, як воно рухається? Воно ніби від, відділене від основної ніжки. Тобто це сто відсотків парасолька. Беремо її шапочку і вдома в яєчку та в муці жаримо як стейк. Дуже смачний. Хто ще не бере парасольки, дуже рекомендую. Звісно, варто бути обережними, тому що є схожі отруйні гриби. Але якщо бути обережним, уважним і дійсно розбиратися, то це надзвичайно смачний гриб. <laughs> Щойно прийшли до свого місця, де завжди є гриби, і говорили про те, що на цьому місці вони ростуть тільки восени, осінню. Ну, насправді ні, ми помилялись. Гляньте, який красень. Дуже гарне місце. В минулому році це місце нас не підводило. Е, хоча в інших місцях з такою травою я чомусь рідко знаходжу гриби. Е, знаю, в багатьох місцях, наприклад, у Верховині, гриби білі збирають на пагорбах, в траві. Але це не така трава, це йде мова про інші пагорби. В такій траві я ніколи не знаходжу, крім ось цього місця. Тут дуже гарні. Ви подивіться на цього красеня. Дивимося ще. Вони дуже ховаються, ледь не наступили на цього красеня. Тому потрібно дуже максимально уважно. І знову ж таки це саме місце. Гляньте. Буквально, ну скільки, ну десять метрів від звідти. Ой, тут ще маленький був. <laughs> Манюсінький. Ось.
Красень який. Які вони зараз класні, вони зовсім не червиві. Красень. Ну більш нічого не скажеш, просто красень. Супер. Дивимося тут уважно ще. Ух, болото трішки. Е, друзі, е, зовсім нещодавно показував себе в інстаграмі, на цьому самому місці була хвиля грибів. Це коли була перша хвиля грибів. Думаю, а прийду, я перевірю вже в другу хвилю грибів. А тепер підходьте до мене ближче. І ось тут їх наче розставили по цих самих місцях. Гляньте, які красені. Дивіться, ну це краса. Так, потім ще ось, здається, був. Ще одненький ось такий. І здається, я ще десь бачив. Зараз будемо дивитися. Так, це в нас що? Це в нас моховичок ось такий. Е, добре, поки що звідси йдемо. Там я ще...
Ні, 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 а от там щось таке.
Ще там.
А ну дивися там. О, не наступи під, під твоєю рукою.
А, так, так. Ще одненький ось, ось такий маленький красень. Заховався. Йдемо ще заберемо підберезничка. Тут потрібно бути дуже обережно, тому що тут дуже легко наступити на грибочки. І ось ще забираємо підберезничка. Ну, в цьому місці, звісно, ось цей ось. Ви гляньте, яка, яка в нього ніжка. Він аж з цієї сторони світленький, бо він так був досить сильно прикритий листочком. Мене дивує, що вони ростуть прямо по своїх місцях, наче ніби їх хтось розкладає. По своїх місцях кожного разу. Друзі, і наостаночок тут вже при виході з лісу дуже багато грибників, але ми тихенько ще останнього грибочка заберемо. Ось тут його якимось чином пропустили. Вау, дивіться, ось такий красунчик. Буквально за сто метрів біля виходу із лісу. Що я вам можу сказати? Гриби дуже класні, дуже класно походили. Почалась друга хвиля грибочків. І як завжди, дякую вам за перегляд. Підтримайте це відео вподобайкою і коментарем. Та, звісно ж, підписуйтесь, хто цього ще не зробив.